Якщо вам тридцять, тридцять п'ять, сорок і більше, а ви все ще живете із своїми батьками, це не тимчасово, це вже психологічний стан, і він має свою ціну. При перегляді цього відео вам може бути некомфортно, але я буду говорити дуже чесно. Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко і прошу вас підписатися на мій канал, тут багато цікавого контенту з психології нашою рідною прекрасною українською мовою. Не забувайте ставити лайки цим відео і пишіть коментарі більше ніж сім слів. Поїхали! Якщо вам за тридцять, а ви все ще живете із своїми батьками, які ризики? Зараз я назву вам п'ять серйозних ризиків, які ви маєте, проживаючи з батьками в дорослому віці. І ризик перший – це відсутність сепарації. Сепарація, як ми знаємо, є двох форм. Одна з них має територіальну географічну ознаку, це коли ви проживаєте окремо, і психологічна сепарація, але одна без іншої не існує. Жити з батьками у тридцять плюс – це означає, що ви біологічно дорослі, але психологічно ви на паузі, ви все ще інфантильні. І наслідки подібна ситуація має дуже серйозні. Ну, наприклад, кордони формальні або відсутні. Тому що у дитини, як зазвичай, немає кордонів, і кордони формуються десь в підлітковому віці, але більшість батьків, вони перешкоджають формуванню кордонів у дітей, тому що це незручно. І коли ви у тридцять плюс все ще проживаєте з батьками, цілком ймовірно, і я думаю, що це відбувається у більшості випадків, мама і тато будуть неуважними або не будуть враховувати ваші особисті кордони, бо ви для них дитина. Вони навіть у тридцять будуть казати вам: дитина моя, я же твоя мати. І тим будуть пояснювати те, що їм можна все, можна не враховувати ваші кордони, можна заходити в вашу кімнату без стука, коли вони захотять. Мама знає, коли ви їсте, що ви їсте, коли ви приходите додому, коли ви уходите із дому, з ким ви спілкуєтеся. Вона чує ваші телефонні розмови, і ваше особисте життя, воно у мами і у тата як на долоні.
І ще, що відбувається в цьому випадку. Будь-яке ваше рішення, воно проходить через цензуру. Ви завжди думаєте, а що скажуть вони, батьки? Ну і зазвичай, коли доросла дитина живе з батьками, відбувається ситуація, при якій багато критики, дорікань, бо насправді і батькам не, не те, щоб зовсім зручно жити з дорослою дитиною разом під одним дахом. Ви будете все одно відчувати, що щось не так, якийсь ви не такий. Бо сепарація, вона відбувається не в голові, це не що, щось таке віртуально, це відбувається в реальності. І, як я вже сказала, перший крок – це відселення від мами і тата, покидання батьківського гнізда. Ну а другий крок, що ти спираєшся тепер тільки на себе, і що ти тепер тільки сам приймаєш всі свої рішення, і що ти більше не проєктуєш на близьких друзів, на партнерів батьківську або материнську фігуру. Ти не очікуєш, що хтось стане тобі мамою або татом. Але це все відбувається вже після того, як ти вилетів із батьківського гнізда. Другий ризик – хронічна інфантилізація. Звісно, проживаючи із татом і мамою, ти можеш мати свій бізнес, можеш заробляти гроші, і навіть непогані гроші. Але коли кожен день мама питає тебе, що ти їв, чи достатньо добре ти поїв, твій мозок отримує сигнал, що ти дитина. А наслідки від цього теж не дуже веселі, бо ти втрачаєш опору на себе, ти нібито весь час знаходишся в ролі дитини. І доросле життя, воно здається тобі не таким вже й солодким. Бо ти постійно сумніваєшся у своїх рішеннях, тобі потрібно постійно чиєсь схвалення ззовні. І ти шукаєш людей, які могли б розділити з тобою твою відповідальність за твої рішення. Бо, як я вже сказала, що якщо сепарація не відбувається, якщо ти залишаєшся інфантильною людиною, то тобі буде важко вести доросле життя. І так потім ці люди приходять у терапію з запитом, що зі мною не так, я начебто дорослий, а не відчуваю себе дорослим. І мені навіть страшно бути дорослим. Страшно, бо доросле життя, воно передбачає відповідальність. Ризик третій – це Зруйнована сексуальність. Жити з батьками – це жити під постійним наглядом. Ти відчуваєш, що мама нібито заглядає в твоє ліжко, і тобі весь час якось соромно за свої сексуальні бажання. І в цьому випадку партнери можуть не затримуватися або зовсім не з'являтися, або стосунки можуть зав'язуватися, але тобі дуже складно із близькістю. Складно підпустити до себе когось, хто може нагадувати маму, контролюючу, домінуючу. Бо якщо ти не сепарувався або не сепарувалась, ти будеш боятися будувати близькі стосунки, тому що, як зазвичай, ми проєктуємо на партнерів наші стосунки із мамою. А якщо мама постійно контролює, наглядає, ставить якісь питання, вимагає щось, ти, звісно, будеш все це очікувати і від партнера, або навіть і провокувати партнера будеш на це. Тому страх близькості, неможливість побудувати близькі стосунки, ну і, звісно, хаотична, рандомна сексуальність. Я маю на увазі сексуальні контакти. Бо сексуальність не росте в дитячій спальні, навіть якщо тобі тридцять п'ять або сорок. Попереду у нас ще два ризики, про які я вам розкажу. Але перш ніж я продовжу, нагадаю вам, що двадцять п'ятого січня я проведу онлайн закритий семінар «Як вижити поруч із токсичними людьми», на який я вас запрошую. Щоб долучитися на цей семінар, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. А в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як долучитися до цього онлайн-семінару. Поспішайте, бо вартість до одинадцятого січня на цей вебінар триста п'ятдесят гривень. Далі вартість буде вища. А, нагадаю також, що семінар стартує двадцять п'ятого січня о тринадцятій нуль нуль за Києвом. Триватиме, трима-, триватиме він, а, дві-три години. І в кінці, звісно, я відповім на всі ваші особисті запитання. Тож поспішайте, долучайтеся, чекаю на вас там. Ну а ми рухаємося далі і розглянемо четвертий ризик – викривлені стосунки. Що це означає?
Ти е, обираєш або партнера, який весь час бере на себе роль мами, контролюючої, домінуючої, або партнера, який постійно втікає, покидає тебе, тому що насправді ти як дитина хочеш приліпитися до такого партнера, хочеш злитися з ним, а жодна доросла людина не хоче бути іншій дорослій людині мамою, якщо вона, звісно, не <laughs> народжувала цю людину. Тому е, такі партнери будуть відсторонюватися і покидати тебе. Ну, або взагалі ніхто не з'являється. І ти живеш у вакуумі, мріючи про якогось або прекрасного принца, або принцесу, але довгі роки так ніхто і не з'являється на твоєму горизонті. Тут декілька причин, чому це так. Тому що ти не маєш внутрішнього досвіду «я сам», я спираюся на себе, або я сама. Я м- можу бути щасливою, повноцінною людиною без інших. Тобі треба або злитися з кимось, склеїтися, або до мами, або з кимось. Да? І якщо не ла-, не ладяться стосунки, то потім такі люди, звісно, повертаються до мами. Вони не живуть самі, вони бояться самотності. Або інший варіант, оскільки мама могла дуже сильно втручатися в особисте життя, в приватний простір, ламати кордони, ігнорувати їх, то така людина буде боятися близькості і не підпускати до себе інших людей. Або ж ти підсвідомо будеш шукати того, хто буде тебе контролювати, тиснути на тебе. Тобто це варіант аб'юзивних стосунків. Зазвичай із батьківського гнізда ми потрапляємо, якщо ми тікаємо від батьків, то це втеча, вона призводить до стосунки до аб'юзера. І ризик п'ятий. Прихована агресія або депресія. Це дуже серйозний ризик, про який варто тут згадати. Людина, яка не живе своє життя, а постійно обертається на те, що скажуть або подумають батьки, платить за це або депресією, або агресією. Як це може виглядати? У вас може бути пасивно-агресивна поведінка, яку ви не усвідомлюєте, але ви постійно будете мати якісь складнощі, труднощі у міжособистісних стосунках. Також постійна втома або прокрастинація.
І, звісно, психосоматика. Бо тіло завжди нам сигналить про те, що ми щось робимо не так. Психосоматика – це завжди сигнал про те, що наші особисті стосунки, міжособистісні стосунки, вони е, прямують не туди, вони зайшли в глухий кут і щось там треба міняти. Тобто психосоматика – це симптом про стосунки, про наше оточення, про наші кордони з нашим оточенням. А які кордони в дитини перед батьками? Це дуже важко е, вибудувати кордони, якщо ти живеш в батьківському домі і ти залежиш від мами, бо це не твій дім. Тобі здається тільки, що це твій дім, але хазяїн не ти. Твоя психіка знає, ти зраджуєш себе. Але зазвичай люди, які живуть під одним дахом із своїми батьками, дорослі люди, знаходять цьому виправдання. Ну, наприклад, дуже часто. Ну, зараз війна, це вигідно, поки живу у батьків, накопичу собі гроші. Але це ж залежність. Або, ну так склалися обставини, в мене нема грошей на самостійну, на оренду квартири самостійно. Або я допомагаю батькам, або батьки допомагають мені. Купа різних виправдань. Але плата за це дуже висока. І це не про допомогу, це про страх жити своїм життям, про страх самотності, про страх безпомічності. Важливе уточнення. Я не кажу, що всі люди, які живуть із своїми батьками, хворі. Я кажу про те, що якщо ви живете зі своїми батьками, а вам вже тридцять плюс, то з кожним роком ціна за це зростає. Жити з батьками у тридцять плюс – це не злочин, але це вибір. За нього платять дорогою ціною – свободою, сексуальністю, дорослістю. І питання не в тому, чи можна або не можна жити з батьками, коли тобі за тридцять. Питання лише в тому, скільки ти готовий за це віддати. Отже, тема серйозна, і якщо ви відчуваєте, що тема відгукнулася вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. А чи ви вважаєте, чи правильно жити з батьками, коли вам за тридцять? Ну, а я, як завжди, нагадую, що двадцять п'ятого січня у нас відбудеться закритий онлайн-семінар «Як вижити з токсичними людьми поруч». І я запрошую вас на цей вебінар. Для того, щоб долучитися до цього вебінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. А, ну, а в телеграм-каналі вам треба пройтися по закріпленому повідомленню.
Нагадую, що з п'ятого по одинадцяте січня ціна на цей вебінар складає триста п'ятдесят гривень. А потім вона буде підвищуватися. Тому поспішайте, долучайтеся. Ну, а я на вебінарі відповім на всі ваші особисті запитання. Ну і якщо ви дивитесь цей канал не підписаними, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі більше ніж сім слів. І е, напишіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, чи варто жити з батьками, коли вам за тридцять?